Ще одне припоздавше відео. Це також за п'ятнадцяте серпня Сингента по кукурузках. Зараз розповім, що тут в них вийшло.
Так, по кукурузках пройдемося от Артос. З такого з триста сімдесятого ФАО розпочнемо. Ну, таке. Все, суха вона, вона згоріла. Топаз. Те саме. От тут з краю ще тримається. Краєвий ефект далі в рядках все згоріло. Качанчики є невеличкі, кругом, в принципі, щось буде. Але що нам щось, ми ж хочемо заробляти, а не робити роботу раді роботи. От. Спектрал. Все, повністю згоріла. триста двадцяте ФАО. Елеонор далі йде. Те саме. От, не видержує вона атмосферну жару. Сингента, якщо от тут от стик, ширше міждуряддя, якби має бути краще кукуруза, але вона також згоріла. І горить вона зверху. От гранік. Те саме, то есть в незалежності від ФАО, вся горить. Посухостійкість слаба. У Сингенти, як не крути. Скорпіус двісті дев'яносто. Те саме, ну ця ще даже Скорпіус трішки, блядь, і держиться. Ну хоча б вона теж воно вже все. Олівія. Те саме. Амфора. Амфора ще більш-менш, якби одна із таких самих крепких, що тут дивлюсь. Ось Фортаго. В тому році сіяли ми її в себе. По балки, низина. Рядом сіяли Д К С сорок чотирнадцять. Ну, скажімо так, Фортаго ми лишилися незадоволені. І більш сіяти її не будемо. Вона згоріла зверху, це при тому, що на низині вологи було вдосталь, вона просто не витримала жару. Тобто, якщо Монсанто сипала десь під вісімдесят по низині, то Фортаго єлі-єлі п'ятдесят надрочили.
Фрегат. Так що Пандорас. Також в цьому році ми й торгували нею. Слаба. Ось. Їздив вчора, там знімав відео, ще не повилажував вон в Тіктокі. І знімав Монсанту, Піонер там є. То набагато краще виглядають. Набагато. Тобто тут оранка по сто п'ятдесят кілограмів ен пе ка з посівом. Скажем, технологія слабенька по добривах. Феномен. Вона вже от доходить, скоро її косить, вона рання кукурудза. Непогано, якщо гарна весна, дощова і тепленька, то в принципі сипе вона й соточку, ця кукурудзка з двісті двадцятим ФАО, ранній збір, колись ми її косили по соточки в кінці літа. В общем, були довольні, але ж якщо от такі ось роки, блін, то слабо. От, якщо соняшник Сингенти це топчик, скажімо так, то кукурузки не дотягують. Тобто Піонер, Монсанто рулять. Особливо Піонер з великим ФАО, там за триста шістдесят, під чотириста по цьому році достойно виглядає. От на днях ще буду там об'їжджати поля в хлопці, бо ми в цьому році кукурудзу в себе на господарстві не сіяли взагалі. І познімаю в людей, покажу, як виглядають вони на сьогоднішній день.